Привіт всім! З вами Ваня Грабовий, і в сьогоднішньому нашому випуску ми будемо проводити обзор е, гри під назвою Angry Birds Star Wars, ну точніше Lego Angry Birds Star Wars Yoda два. Так, це друга частина відомої гри Lego Star Wars. Е, так, і давайте розпочнемо гру. Так, гра майже загрузилась. Так, пропускаємо скіп. Так. Це теж можна пропустити. І давайте виберемо, за кого ми будемо грати. Так. Давайте ми можемо грати за самого Йоду і за Дарта Вейдера. Давайте попробуємо перше за Йоду. Так, тут у нас є різні варіанти місій. Давайте попробуємо цей варіант. Гра мені чесно подобається. Е, не то, що графіка тут, звісно, не на вищому рівні, але пограти можна, так сказати. І ми, як бачимо, програли. Давайте попробуємо знову. Так. І розпочинаємо. Так. Так. Заключається місія, щоб пройти. Е, ну, пройти до фініша, щоб тебе не вбили е, ці ну, погані дядьки. <laughs> Так я їх називаю. Так. Давайте виберемо щось інше. Що це таке? Цікаво. Так, і давайте. Так, а це щось не розумію. Ага. Донизу. Хо-хо-хо. Щось непонятно. Так, як я поняв, тут треба збирати ці монетки, чи що це?
І ухилятися від атак ворогів. Так. Ми досі нічого не пройшли. Так. Пробуємо знову. Так. Гаразд. <laughs> Я не можу нікого вбити чомусь. Так, давайте попробуємо за Дарта Вейдера. Е, так. Так. О. Друге діло, давайте попробуємо. Так, це те саме, що і було в Йоди. Теж ухилятись від ворогів, збирати монетки, як я поняв, дойти до фініша е, живим. Так, тут багато різноманітних місій. Це мені подобається в цій грі. Є що пограти. Так. Гра, я ще толком не розібрався. Так, до обзору я її грав лише раз і то. Толком я нічого не поняв. Попробуємо за Дарта Вейдера якусь місію тут. Давайте. І почали. Так, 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 так. Ти, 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 чого я не можу ні в кого не... Я не можу ні в кого попасти. Що за... Та що таке? Що таке? Так, це він стрибає, понятно. Давай! О! Та що таке? Так, я пройду цю місію. Так, починаємо знову. Так. І розпочали, давай. Так. Так. Так.
Цікаво, де фініш. Хе. Я навіть не розумію, чи я когось хоча б з ворогів вбив. А, вбили і... М, я до фінішу не дійшов. Так, ну давайте щось інше. Так. Давайте виберемо за йоду. Так. Давайте попробуємо саму першу місію, яку ми проходили. І надіюсь, ми її пройдемо. А, потрібно заново. Давайте будемо пробувати ухилятись від вистрілів і, і надіюсь, ми так пройдемо цю місію. Просто бігти до фініша. Так. Перестрибуємо, ухиляємося і всіх ворогів. А, ну і там майже, та що ж таке? Так, ну все. Ми пройдемо.
Так, і ми це зробимо. Хедшот, давай. Ні, та що ж таке? Майже, але. Ну що ж, що я можу сказати про цю гру? Цікаво, захоплююче, раджу фанатам, ну, фанатам Зоряних війн. Так, і з вами був Ваня Грабовий, всім пока.